Всім привіт! Як залишитися разом після 20 років шлюбу і не вбити партнера? У мене питання: після 20 років разом, чи я хочу, щоб він мене робив щасливою, чи я хочу його робити щасливою? Ну, власне, це питання мотивації в стосунках. Чи я це називаю коханням, чи просто хочу, щоб він мені прислужувався. І якщо це кохання, це значить, що я хочу, щоб моя кохана людина була щасливою. І все може піти не так. І 20 років шлюбу можуть закінчитися нічим, а можуть закінчитися щасливими стосунками. Якщо я всі ті 20 років вкладалася в те, щоб ця людина була щасливою, якщо в мене була така мета, чи я буду справді незадоволена, що я вкладалася в його щастя, а він щасливий, але без мене? Ну, звичайно ж, ні. Якщо я фрустрована, мабуть, я хотіла, щоб мене робили щасливою. І якщо я працюю задля іншої людини, я буду задоволена.